В кінці березня Трамп підписав указ про перехід на нову систему фінансової, фінансової сфері. І там була поставлена дата, що з тридцятого до тридцятого вересня цього року треба було завершити підготовку.
Угу.
Значить, чому? Тому що в Америці з першого жовтня йде новий фінансовий рік.
Да, ну вони зараз на шатдаун закрилися фактично.
І, да, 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 shutdown, якраз shutdown дуже добре, тому що це для всіх є інформаційний туман, і всі дивляться на те, що от shutdown, там та, та, така, ой, така біда, куди там дітися. Правда, всіх попереджають, що ми вам гроші виплатимо, потім пізніше, але ви посидьте вдома.
Угу.
Ну, кажуть, десь сімсот тисяч людей відправили.
Так.
У всякому разі, я слідкував за НАСА, я там колись бував, тому я так трошки знаю.
Угу.
От, то там залишили тільки ті, хто управляє польотами, тими, які зараз актуальні.
Ну, ті, хто не може, не може сидіти вдома, грубо кажучи.
<clears throat> Ну так, да, звичайно. От. Вже повний перехід на електронні гроші, на електронний долар. Стейблкоін почав рухатися дуже активно.
Угу.
І це значить, що да, всі основні площадки, де йде формування всього цього капіталізму, от вони всі швидко переходять на токенізацію всіх своїх активів і мають право випускати свою крипту на рівні до сімдесяти мільйонів доларів кожна корпорація. Тобто йде така, знаєте, децентралізація повна для того, щоб все-таки величезні борги державні Америки, там кажуть дев'ять трильйонів, по-іншому, по-різному називають, значить, їх треба десь погасити.
Угу.
Гасити хто буде? Буде частково Америка сама буде гасити, але в основному вони хочуть весь світ обідрати. І вони це будуть робити. От. І зараз уже американські фонди працюють на європейських біржах, а є заява Європейського Союзу про те, що вони теж переходять на все електронне.
Угу.
І <clears throat> це значить, що найближчим часом з двох сторін одна війна така, от як у нас відбувається, з іншого боку йде війна у фінансовому світі, яка ще невідомо, що за наслідками, яка, де вона буде сильнішою.
Фізично.